Привітки усім! А на зв'язку Іренка, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Якщо ти ще не підписаний, але хочеш а, користь піймати так, на просторах інтернету про Біблію, про а, те, що таке Ісус, хто такий Ісус Христос і навіщо нам спасатися через нього, то прошу підписатися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, погнали! Сьогодні будемо а, говорити про те, а, чому потрібно спасатися, чому і для чого це все так, чому деякі люди говорять, що це фейк, деякі люди говорять, що це правда, і прям несуться в церкву, а всіх вони спасають, на роботу прям не ходять, а, так і так далі, тільки займаються церквою, ну, тобто ось таким чином. А де є золота середина і чи взагалі вона є? Отож, погнали. А насправді, насправді, а, хочу розказати такий деякий випадок, один, який мене дуже вразив. А, я розкажу про деякого чоловіка, я не буду говорити його ім'я, прізвище, так, недоречно, але скажу таку, такий момент, коли він сказав, що яка різниця, на якій я стороні, а, і взагалі я в це все не вірю. Я належу сам собі, і я ні на чиїй стороні. Ні на стороні Бога, ні на стороні сатани. Тобто, як ви вважаєте, прошу поділитися в коментарях, чи е, спасеться цей чоловік і чи правильна його відповідь? І насправді на якій він стороні? Отож, ви поки пишете коментарі, я продовжитиму. А моя думка така, що і не тільки моя думка, а й Біблії. Якщо ти не на стороні Бога, ти автоматично потрапляєш на сторону кого? Ти автоматично потрапляєш на сторону сатани, диявола. Тобто немає якоїсь золотої е, такої середини, що я належу сам собі, ні до цих, ні до цих, ні до білих, ні до чорних, я ось сірої нейтральної позиції. Ні. Я завжди це порівнюю з, е, до прикладу, з вагітністю. Так? Жорстко, можливо, звучить, але це досить цікавий приклад. А, наприклад, якщо жінка вагітна, так, ви не можете сказати їй, що ой, або жінка не може сказати так, що вона а, наполовину вагітна, так, немає такої, якби, золотої середини, з, так, посередині щось, немає. Жінка або вагітна, або вона що? Або вона не вагітна. А середини, ще раз повторюсь, немає. Так само і в Бога. Немає такого, що, щоб щось було посередині. Ти або обрав сторону сатани, або ти обрав сторону Бога. Все, крапка. Ось саме про це і поговоримо. А, поговоримо про, про викуплення і чому нам потрібно а, розуміти, що саме через хрест, саме через кров Ісуса Христа кожен може очиститися, так, і піти, так, в церкву і мати а, через церкву, через заповіді Божу, через кров Ісуса Христа вічне життя. Хоч би що там вам говорили, що ти настільки вже грішний, тобі не стидно там курити, пити і так далі, ти ж ходиш в церкву. Але а, повторюся, що саме церква є лікарнею, так? Тому що сам Ісус сказав, коли був лікаря потребують, так, я прийшов, щоб допомогти, так, кому? Не здоровим, а хворим. Тобто лікаря потребують хворі, а не здорові. Тому а, сам Ісус Христос сказав, що церква це є що? Це є лікарня. І а, більше того скажу, що коли така людина, яка курить, п'є, там, наркотики вживає, ще там блудодійством займається і так далі, ходіть. Ходіть в церкву, і ви поборете, якщо ви маєте щире серце, якщо ви е, настроєні, так, знаєте, як гітара, там, фортепіано настроєні на певну тональність, так, і так далі, взагалі настроєні, так, щоб грати, звучать, так само і ви, якщо ви настроєні, якщо ви впевнені, якщо ви зараз не маєте поки що сили, але ви впевнені, що за допомогою Ісуса Христа ви зможете подолати цю а, залежність, так. До речі, е- ще раз м, вставлю свої п'ять копійок, так, от, ті люди, які говорять, мене дивують, які говорять, що я вільний, я вільний від сатани, я вільний від Бога, я належу сам собі, я як вільна птиця, так, ну, я не буду говорити коментарів, так, в їхню сторону, але скажу так, що ті люди, які таке собі дозволяють говорити, вони просто-напросто не розуміють, що сатана, він дуже хитрий і винахідливий. В нього немає такого, як вільність, так? Як вільність, як незалежність і так далі. В нього є капкан, так? Пастка для вас. Тобто ви спочатку думаєте, що ви вільні, ви робите, що хочете, дружите з ким завгодно і так далі, робите свої справи, але насправді вас, до вас сатана знайшов індивідуальний підхід. Він таким чином до вас пробирається потихеньку, крок за кроком, step by step. Спочатку це це, потім це, потім це. І так далі. Далі у вас вже виробляється що? На попередніх відео я говорила, що виробляється є три види гріха. Так? Ось, і а, ось останньому виду гріху, так, це є третій пункт, це є залежність. Тобто ви вже зі звички переходите, так, з думки, там, з думка, думка переходить в звичку, так, коли ви повторюєтеся, так? І звичка переходить в залежність. Ви вже самі собі не належите, ви вже не можете, ви вже зранку встаєте, цей кофійочок, цей е, сигаретка і так далі. Ну, це я говорю тим, хто курці, хто кавомани, так, і думають, що це хорошо. Е, так ось, все, це вже залежність. Ні про яку свободу мова вже не йде. Ось таким чином сатана а, запрягає вас в капкан. Так? Ось, а, Давайте прочитаємо Ефесян другий розділ з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. Що нам говорить Біблія? А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом середину перегородку, ворожнечу. А, уявіть собі, що ви язичник, грек, так, який повірив у Бога юдеї. Ви залишили поклоніння багатьом богам і прийняли єдиного істинного Бога. Тепер, ідучи прекрасними дворами повз рифлені колони Єрусалимського храму, ви чуєте хвалу, яка закликає вас до поклоніння. Та раптом опиняєтесь перед кам'яною метро, а, метровою стіною, на якій через кожні кілька метрів вигравірено латинською та грецькою мовами попередження про те, що жоден чужинець не може війти за межі цієї огорожі навколо храму. Той, хто порушить цю заборону, сам буде винний у своїй смерті. Прочитавши таке суворе застереження, ви почуваєтесь відчуженими, знедоленими і приниженими. У текстах Ефесян другий розділ з одинадцятого вірша Павло пише, що хрест Христа докорінно змінює цю ситуацію, руйнуючи перешкоди та стіни. Голгофський хрест усуває будь-яке відчуження, як по вертикалі, так і по горизонталі, примиряючи людей із Богом і одне з одним завдяки своєму подвигу на хресті Ісус Христос усуває ворожнечу між юдеями та язичниками, даруючи їм мир і створюючи з них одну нову людину. Це вірш п'ятнадцятий говорить про це. Тобто разом вони стають новим храмом, так? Разом будуються духов, духом в Божу оселю. А, ті, які стали близькими в Христі. Язичники, які нині є віруючими в Христа і членами Його тіла, церкви, колись були відчужені від Ізраїлю і запропонованого Богом спасіння. Павло вважає, ми всі знаємо, так, що по Біблії, трішки вклинюсь, так, що по Біблії Божим народом це був Ізраїль. Так? А тепер Новий Завіт говорить нам про те, що заповіді, звісно, лишилися, так, ось, а далі а, Бог говорить нам, Ісус Христос говорить нам про те, що Він дав можливість ще іншим народам спастися, тобто не тільки Ізраїлю, так, а й іншим народам. Хоча деякі в Ізраїлі, деякі євреї цього так і не прийняли. А, і так, йдемо далі. Павло вважає, що вони повинні пам'ятати своє минуле. Тоді ефесяни були без Христа, помазаника, Месії Ізраїлю, відчужені від громади Ізраїля, далекі від завітних обітниць. До того ж, у минулому язичників було втягнуто у ворожнечу проти юдеїв. Павло згадує про цю вкорінену ненависть, посилаючись на один, її, на один із її симптомів – зневага. Юдеї в'їдливо називали язичниками необрізаними, а язичники з такою самою зневагою називали юдеїв обрізаними. Ну і так далі. Про що це взагалі нам це все говорить? До чого це все? До того, що В Христа немає якоїсь такої а, одної раси, що тільки ось ми спасені, так, або ж тільки вони спасені будуть, або ж тільки оці спасені будуть, так, або ж тільки з заходу, або зі сходу, або ця країна, або ця країна, так. Тобто немає такого. Йде підтвердження тих слів, що Ісус сказав, що, по-перше, між посередником, так, між Богом і людьми є тільки Христос. Ніяка інша будь-яка людина там з Риму, з Італії, з Америки, з неважно звідки, хоч з космоса. Немає. Тільки Ісус Христос. Далі Ісус говорить нам про те, що а, Він дав можливість спастися. Неважливо, з якої ти країни, так? А це, що країна, до прикладу, ворогують між собою, так? Ну, то це хтось постарався дуже, так? Ось, а це зробити. Або ще можу сказати, що просто деякі люди мають в собі таку якусь, а, як же культурні слова підібрати, а, манія величі, да? От корона на голові, що весь світ має поклонятися їм, і все, вони тут окупірують всю планету Земля, і всі повинні ось розмовляти такою мовою і слухатися їх і так далі. Такого немає. Тобто Ісус Христос говорить, що ми маємо виявляти повагу один до одного, а не зневагу, так? І в кожній країні є ті люди, які з щирим серцем служать Богу, служать а, Христу, проповідують, евангелізацію роблять, так? І це не важливо, в якій країні, так? Просто людина ем, така насправді добра чи вона погана, так? А, яка вона є, так? Тобто серце людини насправді в різних країнах, так, є різні люди, і погані, і хороші. І тому не можна сказати однозначно, що ця країна, в тій країні тільки погані люди, все, крапка. Їх всіх треба винищити. Або в тій країні є тільки хороші люди, їх ми залишаємо. Такого немає. А, тобто Біблія нам про це говорить. Так, йдемо далі. Примирення Божий дар на хресті. Адже він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом середину перегородку ворожнечу, аби в одному тілі примирити хрестом обох із Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Ефесян, другий розділ з чотирнадцятого вірша. У текстах, у текстах Ефесян, другий розділ, одинадцятий вірш, з одинадцятого вірша, апостол підкреслює, через свою жертву на хресті Господь дарує віруючим три великих переваги. Перше, це язичники, які були колись далекими від Бога і його народу, тепер стали близькими. Вірш тринадцятий. З ними, як Божі сини і дочки, брати та сестри віруючих юдеїв. Вірш дев'ятнадцятий. Друге, ворожнеча.
А між єврейськими та язичницькими віруючими знищена на хресті. Вірш шістнадцятий. І третій, замість ворожнечі народжується примирення. Мир, оскільки Христос примирив хрестом обох із Богом. Ось таким чином. Як відбувається примирення? Уявіть собі серйозну відчуженість між матір'ю і дочкою, яка поглиблювалася багато років. Уявіть, що ця злість розчиняється у хвилях благодаті, прощення і подальшого возз'єднання рідних людей. Це і є примирення, але тільки за умови тої, що дві сторони, так, визнають свою неправоту, так, і а, пробачать іншій стороні, так, і почнуть змінювати себе. Тобто не тільки я вимагаю від тебе, а я себе теж повинна змінювати. Ось таким чином тільки відбувається примирення. Примирення відбувається і тоді, коли один член церкви позбувається того, що розділяє його з іншими членами церкви, визнаючи його чи її улюбленим братом або сестрою. Таке примирення – це не випадковий і не юридичний акт, а міжособисна дія з відновленням зруйнованих стосунків. Павло усвідомлює, що хресна жертва Христа вплинула на взаємини не лише між окремими людьми, а й між цілими групами людств людей. Він знає, коли сила Христа наповнює наше життя, вона руйнує усі розбіжності, усуває всі суперечки, оновлює наше спілкування та порозуміння. Руйнування серединної перегородки. Павло натякає на стіну, яка оточувала двір Ізраїлю в храмі Ірода, і за яку язичникам було заборонено заходити під загрозою смерті. Він уявляє, як ця стіна впала. Язичникам було надано повний доступ до поклоніння Богові. А це можна прочитати Ефесян другий розділ, вісімнадцятий вірш. За словами апостола, будь-яку таку стіну руйнує Ісус за допомогою свого хреста. Біля Голгофського хреста ми дізнаємося, що дві згаданих вище групи, євреї та язичники, насправді єдине ціле. Дехто вважає, що в текстах Ефесян два, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш Павло повідомляє десять заповідей, зокрема і заповідь про суботу, усунуту хрестом. Насправді, насправді це не так. Однак у посланні до Ефесян апостол демонструє глибоку повагу до десяти заповідей, як до ресурсу для формування християнського учнівства. У цьому посланні він цитує п'яту заповідь, Ефесян шостий розділ, з другого вірша. Згадує сьому, Ефесян п'ятий розділ з третього вірша, восьму, Ефесян четвертий розділ з двадцять восьмого вірша, дев'яту, Ефесян четвертий розділ з двадцять п'ятого вірша і десяту, Ефесян п'ятий розділ з п'ятого вірша. Усі згадані тексти можна поставити в один ряд з попередніми твердженнями Павла про закон. Римлян три тридцять один і сім дванадцять.
Апостол вказує на зловживання законом, але шанує сам закон і приймає його незмінність. Тому вважати, що у віршах Ефесян два, чотирнадцять, п'ятнадцять Павло пише про скасування десяти заповідей, явно означає неправильно тлумачити наміри Павла. Навпаки, будь-яке використання закону для того, щоб забити клин між євреями та язичниками, аби виключити язичників з Божого народу і поклоніння йому, неприйнятне для Павла, бо це зловживання божественним задумом щодо закону. Отож, в Ефесянах закон, так, другий розділ, чотирнадцятий вірш, п'ятнадцятий, це або церемоніальні аспекти закону, які розділяли юдеїв та язичників, і які представлені в складній фразі Павла «закон заповідей», виражений в обрядах. Або це вся старозавітня система закону, після того, як її витлумачили, перебільшили, спотворили, неправильно використали як клин, щоб відокремити євреїв та язичників. Отож, любов – це виконання закону. Про це ми можемо прочитати в Римлянам тринадцятий розділ, десятий вірш. Як, наприклад, ми можемо це зрозуміти, звісно, читаючи Біблію, так і виконуючи все, що а, написано в Біблії, а також а, для тих, хто хоче зрозуміти більше, що буде в майбутньому, так, а, хто спасеться, хто не спасеться і так далі, яким чином спастися, чи дійсно потрібно дотримуватися заповідей, чи не потрібно це, так, бо ми спасаємося по милості, благодаті, так, ось, і по вірі. Ви можете достеменно прочитати Відкриття тринадцятий, чотирнадцятий розділи. Дуже цікаві, дуже рекомендую. Також паралельно можете прочитати Даниїла, сьомий розділ і далі. Ось, дуже цікаві, дуже пізнавальні. <clears throat> А, так. Отож, про руйнування перешкод ми зрозуміли. Також е, я проговорила момент про те, що а, тільки з допомогою Ісуса Христа, так, ми можемо примиритися із собою, так, і зрозуміти план спасіння Ісуса Христа. Звісно, ми не все можемо зрозуміти, тому що у нас е, не настільки, е, скажімо так, мозок працює, так, щоб зрозуміти усю картину і побачити всі пазли. Надіюся і вірю в це, що прийде час, і ми зрозуміємо, коли Христос прийде, нам покаже, розкаже, чому саме відбувалися землетруси, чому саме там відбувався голод, він допускав, так, тобто це не він робив, а він допускав, щоб сатана це робив. Потім, чому війни допускалися і так далі. Ми цього в апріорі зараз не можемо зрозуміти, але я вірю і знаю, що Христос прийде, так, і розкаже і покаже, чому саме це відбувалося і для чого це було. Отож, у мене на сьогодні все. Дякую, що мене дивилися. А якщо ти ще не підписаний, підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До наступної зустрічі. Пока-пока всім!